До повномасштабного вторгнення я був на строковій службі. Саме за півроку до двадцять другого року я завершив строкову службу, повернувся до цивільного життя, збирався відновлюватись на навчанні. Але прийшла війна, досить неочікувано, як для майже всієї України. Тобто те, що розповідали про можливе вторгнення, сприймалось більше як плітки, чутки, не хотілося вірити у те, що у двадцять першому столітті дві великі розвинені країни можуть розпочати отак от війну. Хоча, знову ж таки, сказати, що дві країни розпочали війну неправильно, тому що Росія агресор, котра вторглася на наші території, і так сталося, що війна застала мене вдома. Я зрозумів, що ну, не можна залишатись. двадцять сьомого лютого був вже у військкоматі, двадцять восьмого я був у нашій танковій частині, сімнадцятій танковій окремій бригаді. І провів я близько місяця у розташуванні нашої частини, а потім вирушив на позиції до ес ем те Новотошківське. Там я провів два тижні, ну, як це кажуть, на нулі, і там же я отримав поранення. Це був, ну, звичайний обстріл, котрі трапляються на нулі щодня. Але був він дещо інтенсивніший, тому що орки якраз тоді починали просуватися, починали вибивати наші позиції, вибивати буквально, тобто із усього, що в них було, з, з усіх снарядів, з усієї зброї. Тобто спочатку працює, ну, як звичайно, артилерія, потім заходить піхота. І от якраз в один з таких обстрілів, ну, прилетіло якраз до мене. А мені насправді дуже пощастило з пораненням, як би це не звучало, тому що я був не один. А, якраз котре, снаряд, котрий прилетів, снаряд, я просто не знаю, що саме, бо кажу, що обстрілювали з усього підряд. А, зачепило лише мене, і я встиг накласти на себе лише один турнікет на ліву ногу, і навіть не встиг його затягнути, бо сили вже покидали. Але так як поруч були хлопці, вони мене оперативно затягнули і турнікетами, і всім, що у них було під рукою, жгутами, і потім затягли до бліндажу, де я провів по відчуттям близько години. Потім прийшли вже бойові медики, котрі забрали мене на блокпост, котрий був оснащений хоча б якоюсь, ну, мед, я, я не знаю, як вам правильно сказати, це не апаратура, ну, тобто була хоча б крапельниця. Ну.
Стабпункт якийсь, да?
Так. А звідти я вже потрапив до Лисичанську, де мені провели першу ампутацію. Ну, тобто, яка штука? У мене травматична ампутація, але для того, щоб зберегти здорові тканини, треба реампутувати. Тому там у мене була перша реампутація, потім я потрапив до Дніпра, до госпіталю, де мені провели вже другу реампутацію. Там боролись за моє життя досить сильно, тому що були масивні крововтрати, постійно мені щось переливали. Тобто я от такий дворний комплекс людей, котрі, дякуючи котрим я живу, тому що в мене було влито дуже багато крові, і завдяки цьому я вижив. Ну а далі вже по етапам евакуації я потрапив до Вінниці, де мені продовжували надавати допомогу, де була ще одна реампутація, але вже така не стільки рятувала моє життя, скільки намагалась його покращити. І останні свої місяці е, госпіталізації я провів у військовому шпиталі в Немирові. Протези мені вперше зробили на Вінницькому приватному протезному. Але штука в тому, що під час реабілітації лікарі активно звертали увагу на мій фізичний стан, вони підтримували мене у цьому плані, було досить багато різних процедур, постійна фізична активність, але не звернули тоді увагу на психологічний стан, і в мене почалась розвиватись депресія, котру я заїдав. І дійшло до того, що я за ті дев'ять місяців, що був у шпиталях, я набрав майже тридцять кілограмів. Через що я потім не зміг ставати на протези, я в них фізично не зміг влізти, і от з такою от проблемою, з депресією я повернувся додому. Але вже вдома мені допомогла родина, допомогли люди, люди, котрі затягнули мене у спорт. Я почав займатися і зрозумів, що реабілітація в першу чергу має бути психологічна, а не фізична. А спорт для мене якраз, здавалося б, спорт – це про заняття, про фізичну активність, але для мене насправді це стало порятунком саме у психологічному плані, у соціальному. Я був дуже сильно замкнувся в собі, і саме спорт допоміг мені почати знову розмовляти з людьми, зна- знаходити собі друзів.
І так я зміг знову реабілітуватися. Зараз я вже протезуюсь на міському нашому центрі без обмежень, філія знаходиться в Кривому Розі. Я вже навчився ходити на коротеньких протезах, зараз вже стаю на повноцінні, котрі мають колінні суглоби. І вже на змагання сподіваюся їхати на протезах та впевнено там ходити. Насправді я досі вважаю себе аматором, у мене немає таких неймовірних досягнень у спорті, але штука в тому, що я просто продовжую займатися тим, що мені подобається, і, напевно, за рахунок цього мене помітили. І ці змагання більше не стільки про спорт, скільки про реабілітацію, скільки про дух, про те, що ти можеш показати у майбутньому. Тобто це можливість показати свій потенціал та дати хлопцям зрозуміти, що навіть якщо ти зараз нічого не вмієш, у тебе може бути все у майбутньому. Тому от це для мене така нагода, це такий шанс, котрий мені дали. Тож я займаюся всього дев'ять місяців, причому спортом, тими видами, котрими я займаюся, я почав займатися лише після поранення. Про паверліфтинг, ну, я чув, але ніколи не займався. Щоб ви розуміли, до поранення я взагалі не плавав, а зараз в басейні впевнено долаю п'ятдесят метрів вже не просто так, вже на швидкість, вже тренер засікає час. Точно так, як і волейбол сидячи, я про нього ну, навіть не чув, я здогадувався, що є адаптивні види спорту, я це чудово розумів, але ніколи не знав, що в нашому місті також це практикується. І от після поранення з самого нуля я почав займатися і зрозумів, що все це можливо. Обрав я його, ну, як мені здалось, з об'єктивних причин. Немає ніг, будемо розвивати ноги. Все досить просто і, як мені здалось, логічно. Але ще штука в тому, що командир команди нескорених Катькін Валерій привів до мене додому Гончара Олександра, це мій тренер зараз і директор клубу «Форест», котрий показав мені взагалі, на що способна лю... здатна людина. Він сам займається паверліфтингом, теж виступав у Лас-Вегасі, тож я йду його кроками, так би мовити. Він мені розказав, що в мене є потенціал, і я просто в це повірив. Я повірив в те, що це можливо, і спочатку я почав займатися вдома, купили обладнання. Потрошку, помаленьку почалось, почались мої тренування, тим паче, що ну, просто почати жати там гриф двадцять кілограмів здатна кожна людина. І ти починаєш з цього, і поступово ти стаєш сильнішим, крепшим і робиш якісь досягнення спочатку власні, а далі, можливо, і світові. Тому от саме паверліфтинг. Перше, що я зрозумів, це те, що я насправді дуже везуча людина. І це варто зрозуміти усім хлопцям з пораненнями, тому що, як би не здавалося, прилетіло до мене, Відірвало обидві ноги, але я залишився живий. Щоб ви розуміли, найщасливіший день мого життя – це день одразу після поранення, тому що я прокинувся і зрозумів, що живий. Це все, що треба людині, тому розумійте, що ви везучі хлопці, що вам пощастило в цьому житті, що ви можете зробити все те, що вам хочеться. Все, що треба, це просто спробувати. Знову ж таки, як той же паверліфтинг, теж плавання. Я як сокира у воді був, а зараз впевнено пливу. І це вже після поранення. Життя після поранення, воно навіть не продовжується, воно лише починається.